Всім привіт! Сьогодні відповідаю на двадцять найчастіше задаваємих питань е, до страхових агентів або до страхових брокерів, без різниці. Тобто, перше питання у нас звучить так: які види страхового покриття ви пропонуєте? Е, В залежності від е, виду страхування, який вас цікавить, буде запропоновано види покриття. Якщо це майно, наприклад, це може бути крадіжка майна або пошкодження майна, або стихійні явища, якісь буревії, торнадо, не знаю, повені і інше. Якщо це повна КАСКО, там може бути протиправні дії третіх осіб, може бути Д Т П, можуть бути якісь специфічні види. Інколи бувають покриття діяльності фізичних осіб-підприємців і інше.